Ставити питання про парламентські вибори. І це нормально, бо нормально, коли є періодичні вибори. Але, шановні колеги, водночас для того, щоб позбутися оцього надриву, зайвих емоцій при постановці цього питання, я пропоную зафіксувати 5 дуже важливих речей, які я зараз скажу. І от якраз від того, чи будуть сприйняті ці 5 важливих речей, про які зараз скажу, значною мірою можна буде і визначити, чим мотивуються оці розмови, чи персональним, підкреслюю, персональним, власним або політично-корпоративним політичним інтересом, враховуючи на тимчасову політичну кон'юнктуру і розуміючи, що за декілька місяців ця політична кон'юнктура, м'яко кажучи, буде сильно змінена, або це мотивується зовсім іншим – турботою про державні інтереси і справжні реальні потреби суспільства. Отже, перше. В наступному складі парламенту мають бути не 450, а 300 народних депутатів. І це важливо не тільки з точки зору значних фінансових витрат, а точніше економії. Це є елементарна логіка, бо було конституйовано 450 депутатів тоді, коли населення України було 52 мільйони, а зараз воно, шановні, на жаль, мінімум на 7 мільйонів менше, а ще не враховувати тих людей, які фізично не зможуть, на жаль, проголосувати. Друге. Повернутися до чотирьохрічного терміну повноважень Верховної Ради, як це є в переважній більшості країн Європейського Союзу, куди ми йдемо семимильними кроками. А ще краще – дворічний термін функціонування Верховної Ради. Для чого? Для того, щоб змінюваність відбувалася, для того, щоб все більше активних, політично, соціально активних наших громадян могли пройти через горнила представницької демократії. Третє. Не частинами, а повністю викинути із тіла Конституції статтю 80 про так званий імунітет, а точніше депутатську недоторканність. І я це, шановні, кажу не з бухти-барахти, я це заздалегідь давно подав ці пропозиції до тіла Конституції в спеціальну комісію Верховної Ради. Четверте. Не партійні списки, а тобі ж не партійні лідери мають визначати шанси кандидата обратися на територіальній громаді, а вся територіальна громада. І обраний має бути той, за кого територіальна громада віддала найбільше голосів серед всіх інших депутатів, незалежно під якими брендами вони йдуть. Бо бренди, шановні, минущі, а громада людська вічна. І п'ятий момент. Вчора була дуже гарна
Дайте можливість завершити виступ.
Вчора була дуже гарна пропозиція, дуже розумна пропозиція. Оскільки жодна каденція Верховної Ради не критикується так, як ця, шановні колеги, давайте зробимо не імітацію оновлення, а справжнє оновлення. Не імітацію перезавантаження, де тільки в телевізорі міняються фізіономії, які завжди були при владі, а справжнє перевантаження. І жоден із депутатів цієї Верховної Ради має взяти зобов'язання не балотуватись до наступного скликання. Дякую.